Америка — це у вас одна мрія і два кредита. Каліфорнійські дні пролітають так швидко, особливо вихідні, що ми просто можемо тільки сидіти і згадувати про них. Але наше життя продовжується. У нас почались робочі будні. Сьогодні ми вивантажили фуру з матеріалами і готові вже використовувати його в нас на роботі. Ми вирішили, куди буде вивантажувати матеріал, познайомились з новою чудовою людиною, ну і в принципі все, можна закінчувати. Але ні, це тільки був початок цього гарячого дня. Не знаю, як кому, але сонце нам дає такої мотивації швидко працювати, що ви просто собі не можете представити. Потім почалось саме цікаве. Ми почали підніматись на гору, на яку ми ні разу не підіймались. Задача полягала в тому, подивитися, в якому стані стеля. В той час ми вирішували, хто буде підніматись першим, тому що я дуже боявся, і Макс також, але Макс був сильніший. Якщо чесно, відчуття таке собі, але нічого, ми перебороли себе та піднялись наверх. Там було багато пилюки і старих речей, а ще ми побачили драбину, яка вела ще вище, і ми вирішили піднятись по неї. По дорозі бачили різні речі, які залишили попередні власники. Піднявшись наверх, ми побачили таку красоту, що ви можете просто позавидувати нам. З самого верху відкривається неймовірно гарний краєвид цього історичного міста. Ми з задоволенням побули трішки зверху, зробили декілька відео та прийшлось спускатись на низ, тому що там неймовірно жарко. Якось так, наші друзі.